А, так, дивись, вона на машині стоїть. У нас приїхав X3. Ми його тільки що загрузили з евакуатора, але він не катається. Щоб він катався, треба його зараз підняти, вкрутити болтика в коробку. Тому що на цій машині він вкручується знизу, щоб поставити її в нейтралку. Це Андрій.
Добре. Підходимо, знімаємо защиту, шукаємо той самий болтик. Ну, такого робити не можна.
Чікс. Де це той самий болтик? Короче, два юних механіка не нашли, де цей болтик. Зараз ми погуглимо. І включимо.
Для разблокировки необходимо снять защиту.
Короче, тут не болтик, тут флажочок. Ну, щоб його здернути, треба проволочка. Андрюшка, найди проволочку. Ну, на свій пробіг машина 30 тисяч кілометрів прям вообще отлично сохранилася. Подвеска ніде не ржава. Оце так лопухи ось в порту загинають. Дивіться. Карами, блін, вонючі. Так вообще ржавчинки нічого немає. А це так машину прив'язують ось. Красні флажки. Щоб цю машину поставити в нейтралку, берете електрода. Тройку, наверное. Берете плоскогубці. Берете просто згинаєте його в буквочку Г. І запихуєте от сюди. І все, вона у нас нейтралки только. А мы можем его зафиксировать вот так вот, типа загнуть и под этот саморезов в поддон вкрутить?
Можемо. Можемо на вулиці жити потім.
Все, нейтралки.
Вроді котиться.
Все, она в нейтралке.
Ну, дай Бог.
На машине, кстати, 25 595 миль пробега.
У нас не відкривається багажник, ну, повністю машина обесточена. Нам потрібно підкинути бустер, а щоб це зробити, треба відкрити капот. Капот в клині не відкривається. Придеться різати болгаркою.
Ще болгарку, твій любимый инструмент.
Все, зараз будемо вскривати капот, дивитися по лонжеронам, які у нас пошкодження внутрі.
Давай дорвать его попробуем, а?
Сейчас, не.
Не вийшло.
А дай на, наверное.
Ні, давай одріжемо, воно там криве, воно не відкрутиться. А з цієї сторони можна, в принципі, попробувати.
Та не, пиляй його теж.
Тільки акуратно.
У нас проблемы. Болгарка не работает. Тут на BMW, получается, стоит два замка, і вони отакої от форми. І вони ставляться ось отут, і при ударі їх загинає і виламує. І виходить, капот ми не сильно можемо відкрити. Фара комусь оригінальна надо, можу даже номер продиктувати.
А дай монтировку. Короче. Все.
<laughs> Так давно не було тяжело базарить. <laughs> Я тобі говорю.
Бачок розширительний. Ні, що він пустий, а це херовий знак. Значить, у нас радіатори побиті.
Побиті, як мінімум. Кстати, а тут аж, по-моєму, компресора кондиціонера немає. Тут, а диви, стоїть тепловий насос. Диви, в натурі.
Ну, це хороший знак.
Ну, те, що він тут цілий, це теж це хорошо, бо він стоїть ой-ой-ой, як дорого. Десь під фарником що? Під фарником вафлі. Да, а Радіка ось прижало, диви. Походу.
Все, тоді подивимося машину, будемо дефектувати, тоді вже розкажемо по поломкам, які у нас.
Ну да, по-любому. А чуєш, а дивись, що ти думаєш з крилом цим робити?
Воно порване.
Воно як мінімум порване, його треба міняти.
Так, до нас гості. Добрий вечір. У нас тут зйомки.
Які зйомки?
Кохана, ми вбиваємо дітей.
<laughs> Понял. Що, давайте накидати бустера тоді? Кидати на неї питання. Дивіться, що там в салоні, відкривати багажника. А ну-ка. О, ожила сразу. Великолепно. Тут велика приборка стоїть, ледовська, вона на спортсіді, виходить. Диви, на всіх регулировках, ламающиеся сидушки.
Там підсвіт.
Подогрев руля есть. Да. А ну, автосвет получается. Трехзонный климат-контроль есть даже.
Оп.
Так. По пасажирським сидінням.
<laughs> Ну це як мінімум прикольно, що вони з багажника ложаться.
Так. Ну, обробка в них, звісно, супер класна. Біла кожа. Чи це не білий, це кремовий. Ну, коротше, пломбір.
<laughs> Розпаковка. Дивись, які тут запчастей. А диви, тут навіть щось в салафані приїхало. О, ти ля. Диви, що приїхав. Полка. Так, ну це на склад. Це кусок.
Так.
Це губа. Тримай.
Чікс.
І що ти думаєш, спасемо його чи ні? Що ти скажеш?
Якийсь легенький ПДР.
Да?
То, знімаємо багажник. Що в нас тут по багажнику? Так, ми пам'ятаємо, що в нас є ще полка оригінальна і сидушки пасажира відкидаються з багажника. Це супер удобно в таких машинах. Так, що в нас тут? Так, а у нас тут нічого немає. Все покрали. Акумулятор. Так, це крючок буксировочний.
І ти замітив, що це комплектація із-за того, що вона X-Line, в неї, виходить, всі стеклоподйомнички, всі мелкі вставочки, вони, виходить, такого сірого цвета.
Хром. Так.
Да, це темний матовий хром. Це прикольно, як мінімум. Да.
Ну, обробка салону — це просто якийсь вищий уровень в них.
Ну, не, ну таке, все прикольненьке на ощупь. Мені нравится. Все, у нас, в принципі, машина буде заїжджати на стапель. Дивитися, що з нею. Будемо зажимати її. Наверно, потягуємо клики. Оце крило будемо міняти. Да? Що ти скажеш?
Рихтувати навісне під заміну і все.
Да.
Будемо для вас все знімати.
Чи підзнімувати?
Все, дефектовку.
Подарок.
Все. Для вас це секунда, для нас це скільки? Цілий день?
Часов 5, як мінімум.
Цілий день підготувати місце для неї.
Капець, якщо Ніка це вставить, це перший відос, це просто жахіття. Так тяжело, ви не повірите.
І це.
Все, я не всрався?
Ти мене знімав. Так, сьогодні ми провели дефектовку цієї машини, і зараз Владик вам розкаже, що ми тут такого знайшли.
Короче, і страшно в цій машині вообще прям нічого немає. Трошки загнуло п'яткою усилителя бампера лонжерончик. Получається, удар був скользящий, а вирвало трішки угол лонжерона. Получається, оцим от балабухом уперлося в колесо. Цей балабух, я не знаю, конечно, зачем вони його поставили на двохлітрові машини. Цей балабух ставиться, тут стоїть інтеркулер на трьохлітровій машині. Но теж, конечно, їхнє діло, чого вони його сюди поставили. А ще із таких нюансів, що вилізло. Трубочку у нас загнуло. В принципі, її можна було і так оставляти, но вирішили її поміняти, щоб не було далі ніяких проблем з охлажденням коробки. Машину всю переміряли рулеткою рихтовочною. Лонжерони, окуляри, стакани, все на місці. Силова часть конструкції автомобіля нікуди не ушла. Із такого явного ще загнуло трошки петельку ліву. Ну і методом кувалдинга можна буде поставити на місце.
Так, а ще у нас момент такий з крилом, яке було вдарене. Ми думали, що ми його не спасемо, але після дефектовки ми побачили, що тут із такого тільки вирване оце кріплення. Я думаю, ми його назад сваркою приваримо аргоном. Сварка під аргон.
І в нас залишиться оригінальне крило, не будемо цепляти Китай на неї. Після дефектовки написали списки по запчастинам, все замовили, радіатори, навісне, все вже майже в нас. І все. І відправляємо на малярку.
Це тросик, а це Андрюха. Добрий ранок всім.
Ну що, добрий ранок, майже 9 ранку, 7 січня.
Всіх з прошедшим Новим годом.
І в нас вже закінчився цей довгоочікуваний проект. <laughs>
По машині було дуже багато пророблено всякої різної роботи, від малярки до рихтовки, до зборки. Машина вся собрана в зазорчики. Можете ви потім на підсйомках побачити, машина вся в ідеальніших зазорчиках. На машину були поставлені ледовські LCI фари рестайлінгові, був поставлений емочний бампер. Но коли ми ставили емочний бампер, ми столкнулися з одною маленькою проблемою. На емочний бампер треба ставити емочні арки. Щоб поставити всі чотири емочні арки, треба поміняти ще й задній бампер. А це ще якась там, не знаю, полторушка доларів. То що ми придумали? Йдіть сюди. Обичні арочки закінчуються десь на отакому от розстоянні. Ні, десь на отакому. Завезли до пайщиків, пайщики взяли, <clears throat> одрізали це розстояння, прикрутили його сюди і сюди допаяли кусок пластика. І виглядить як оригінал.
По цій машині зроблена колосальна, просто мучительна робота, але вона вся доведена до ідеалу. Ну, от це машина, за яку точно не соромно, яку ми робили і вкладали сюди душу. І така вона і вийшла. Давайте подивимося, що тут під капотом. Тут, звісно, ніхто сильно так не заморачився, не вимивав під капотку, але тут все і так видно, що вона в ідеальному состоянні. Ну, можна подивитися, як зроблена морда, все стоїть по болтикам, по заводським міткам.
В цій машині немає воздушного інтеркулера. Тут стоїть водяний інтеркулер. І виходить два бачка. Це на охлаждення двигателя, а це на охлаждення турбіни і на охлаждення компресора кондиціонера. Бо по факту тут аж стоїть тепловий насос, а компресора кондиціонера нема.
Подивимося тоді, як вона виглядає, як виглядає ця машина внутрі. Подивимося багажник, сідушки. Ну, салон там, звісно, бомба.
Да, його нам відмили, він взагалі став просто новенький.
Ну що, машина вийшла дуже супер. Дуже подобається ця машина. Вона зовні трошки брудненька, тому що ми подавали газу на ній трошки. Попробували, як вона їде. Ну що, зараз Владик вам розкаже трошки по цінам, що вона вийшла. І поїдемо далі, покатаємося, подивимося, як вона їде.
Цю машину ми брали на перепродажу з купівлею, з доставкою до Клайпеди, з Клайпеди в Україну із розмитненням. Отут вже у нас в боксі стало 19,5. Далі у нас пройшов ремонт, купівля всіх запчастин, розвали, заміни масла в моторі, в коробках, покраска, робота. І ще поставили нову зимню гуму. Машина нам з усім про всім стала 26 600, і ця машина вже продана. Вона в нас уїхала за 32. Людинонька в нас її вже зараз забирає і уїжджає на ній в Німеччину.
Ну, за таку ціну не знаю, який іще клас машин. Як вона, по-перше, виглядає за ці 26 тисяч. Ну, вряд ли, я не знаю таких ще машин, щоб...
І за 32, я думаю, ми її относительно дешево продали, бо машина прям в самій повній комплектації. Вона на розширеній приборці, вона стоїть уже нова МГУ, машина вся українізована, бо вона говорить на українській мові. Це ми вчора з цим так мучилися. Саме тяжоле було в цій машині на даний час, ми на ній 2 дні, виходить, кодірували фари. І не всі їх змогли підкодірувати. Так що є одна людинонька, Володимир, він просто бог по BMW. Він їх закодірував буквально за 20 хвилин. Що, я думаю, можна зробити тест-драйв, проїхатися на ній.
Так, все, будемо.
Поїхали. 2 літра, конечно, а їде як. Вообще її порівнювати, це, виходить, прямий конкурент Audi Q5. Ну, Audi, конечно, не те.
Ну, Audi, вона за счет того, що вона легка, вона наче пролітає ямки, а вона, BMW, сідає, вона типу, своїм весом проходить супер м'яко ці ямки, поглинає їх в себе.
BMW, BMW. Та ні. Та це ж прямий конкурент. Для своїх 2 літрів вона сипе прям крепко. Да, ну короче, її з Audi вообще нема що зрівнювати. BMW є BMW. Короче, якась така у нас машина получилася.
Ну, ця машинка підходить як і для якогось дідулі, який вже все спокійно їздить, вже і для молодого якогось, щоб педалечку понажимати, і вона буде їхати так, як він захоче.
Да, реально, машина тупо для двох типів людей. На ній, коли їдеш спокійно, на ній навіть її ганять не хочеться. Вон м'ягенько.
Цей проект підбігає свого завершення логічного. Салам алейкум. <laughs>
І тобі привіт.
Все, логічного завершення. Машина дуже всім сподобалась своєю якістю, своїм ремонтом. Всі задоволені. Що?
Машина хай далі їздить, радує свого покупця, який її купив. З машиною, я думаю, прям нарікань вообще не буде, хоча, несмотря на те, що це BMW, но з нею нарікань вообще ніяких не буде.
Поставте нам вподобайку, так як наш це перше відео, ми ще не зовсім можемо говорити нормально на камеру.
Ви самі бачите, що нам тяжело ще.
Не знаємо, як це все відбувається. Ну, далі будемо для вас старатися зробити ще більше щось, нові проекти, а в нас їх буде дуже багато надалі.
Да, машин їде дуже багато, так що ви побачите дуже багато класного контенту. Так що підписуйтеся, будьте з нами, і далі буде круто.
Ну що, поставте вподобайку, колокольчик.
<laughs>
<laughs> Все, всім па-па.
Ярик. <laughs>